Раді вітати вас у лабораторії сну ЄММ.
Привіт!
Сьогодні головним об'єктом нашого експертного дослідження буде унікальний матрац колекції Sleep&Fly Organic – ортопедичний матрац Дельта.
Вау, який високий матрац! І такий пружний! За рахунок чого досягається такий ефект?
Секрет дуже простий. У складі ортопедичного матраца Дельта представлено відразу два рівні пружини IQ Spring. Завдяки цьому посилюється ортопедичний ефект та підтримка хребта збільшується вдвічі. Саме тому пружинний блок має назву IQ Double, тобто подвійний.
Неймовірно! Вперше таке бачу.
Пружини першого рівня здійснюють ортопедичну підтримку в залежності від фізіологічних властивостей будови тіла сплячої людини. Другий рівень пружинного блоку робить матрас більш стійким до високих навантажень.
Як цікаво!
М'який шар ортопедичного матраца Дельта складається з інноваційної високоеластичної піни Carbon Foam. Її створено спеціально для вашого комфортного сну. А довговічність нашого матраца забезпечує матеріал Eco Felt, який додатково захищає та зберігає пружинний блок на довгі роки. Жорсткість ортопедичного матраца Дельта найвища – 5. Рекомендоване навантаження на одне спальне місце 150 кг. Висота матраца 28 см. Рекомендований термін експлуатації всіх матраців ЄММ 10 років. Щоб перевірити стійкість ортопедичного матраца Дельта до високих навантажень, ми запросили до нашої лабораторії пару акробатів, які проведуть тренування прямо на нашому матраці. Як бачимо, навіть після значних навантажень поверхня нашого матраца залишається ідеальною. Поцікавимось у наших героїнь, чи зручно їм було виконувати вправу на матраці.
Мне очень понравилось.
Мы обычно тренируемся на матах, но на этом матрасе тоже очень удобно.
Можно тренироваться даже дома, не вставая с кровати.
Дякую вам, дівчата!
А ми продовжуємо. Додатковий секретний елемент ортопедичного матраца Дельта – чохол з системою Climat Control. Завдяки спеціальній структурі клімаволокон він створює комфортний та сприятливий температурний режим для сну у будь-яку пору року.
А я знаю, що треба робити, щоб матрац служив якнайдовше. Треба використовувати наматрацник.
Так, за допомогою цього аксесуара для сну ваш матрац буде додатково захищений від передчасного зношування. Ви віддаєте перевагу сну на жорсткій поверхні, піклуєтесь про міцний, здоровий та комфортний сон усієї вашої родини, тоді ортопедичний матрац Дельта – це саме ваш матрац.